Усім привіт! Сьогодні відвідаємо знову Second Humana і трохи дорожчий за мас-маркет магазин у пошуку хижих принтів, чогось за настроєм захотілося раптом їх усіх приміряти. Це буде магазин Actress. Як мені пояснили, товари з цього магазину – це виробництво Турція. Тут вищі ціни і набагато вища якість. Усе з вами роздивимось, приміряємо та розглянемо. Спершу відвідала Хуману. Там іде зараз абсолютний розпродаж перед оновленням колекції. В той день було усього тридцять гривень за річ. Вдалося мені за буквально дві хвилини зібрати до примірочної велику кількість речей, схожих за нашою сьогоднішньою метою. І ті, що за розміром, усі приміряю, вам покажу. Комбінуючи між собою активні принти, варто згадати правило, що або верх, або низ мають бути спокійними для врівноваження образу. Для примірки взяла віскозну від Blue Motion спідницю просто чорного кольору та ось цю леопардову блузочку, але, на жаль, вона була синтетична від ейч енд ем. Наступна віскозна, але вже бренд зрізано, теж дуже гарне поєднання, як бачите. Також леопардовий принт гарно поєднується із моїм улюбленим кольором зеленим або хакі. Дуже гарно, і принт цієї спідниці надзвичайно сильно мені сподобався. Обидві речі в цьому комплекті віскозні, натуральні і дуже приємні навіть в таку шалену спеку, яка вирувала на вулиці. Наступний комплект теж дуже гарно поєднується по своїх кольорах. Я довго милувалася цим поєднанням, і також спідниця віскозна. Це просто класно. А наступна річ вже синтетична, великого ікс ікс ель розміру, блуза дуже прозора, але мені сподобався її принт, це вже не леопард, а скоріше тигрик. Вона гарніша, ніж на відчуття. Отак я вам скажу. Тобто синтетичні речі у спеку, та й взагалі не раджу вам обирати. Приміряла докупи ще й оцю річ, сарафанчик літній, білий, точно врятує від активного сонця. На жаль, у цієї речі був нюанс, а так за тридцять гривень або вдома ходити, або навіть спати, або так навіть по вулиці у спеку. Ну, незамінна річ, білий колір, хоч і маркий, але рятуючий. Наступну річ взяла з двох причин. Мені сподобався колір, такий жовто-гарячий охровий, сподобалась модель цієї сукні. І також хотіла вам показати, що цей колір теж гарно пасує до леопардових принтів. Ну, а тепер ми вирушаємо до магазину турецького одягу Actress. Я попросила співробітниць надати мені усі ці моделі з манекенів.
А що мені знайшли і що обрала ще я в самому залі, зараз побачимо. До примірочної я взяла декілька речей на свій власний розсуд за своїм власним уподобанням. А поки я роздивлялася цінники і руками торкалася тканин, вони декотрі здавалися мені синтетичними, декотрі були приємними, як, наприклад, ось ці штанці. Спочатку я подумала, що вони синтетичні, але ні. Ще взяла ось таку спідницю надзвичайно гарним принтом. Потім співробітниці мені пояснили, що більшість одягу тут з віскози. Вчасно довелося згадати, що до принтованих низів мені потрібен спокійний верх. Обрала ось цей синтетичний топ гарного кольору. На знижці коштував триста гривень. Примірятиму ще і цю синтетичну курточку принтовану. Ціну ви бачите на екрані. А перший образ – спокійний топ з гарною драпіровкою вверху. З одного боку він довший, ніж з іншого. І прекрасно до тіла і до ока пасували ось ці штанці. Вони на високій посадці, там є ще ремінець. І мені сподобалося те, що їхня довжина була досить адекватна і не потребувала у випадку покупки ніякої корекції. Дівчата мені продемонстрували, що всі ці речі, і в тому числі ось ця спідниця, із віскози. Цей принт на цій спідниці дуже мені сподобався, так само, як оцей принт ще в Хумані. Спідниця довга, на високій посадці і дуже пасувала до цього недовгого топу. Дуже гарно. Верх спокійний, низ активно принтований. Клас. А вже коли я приміряла на весь цей лук ось цю курточку, зараз ви наочно можете побачити, як погано, коли все принтоване, та й ще й різними відтінками і кольорами. Наступне приміряю ось ці спортивні штани з із спокійним топом. Вони виглядають досить пристойно. Ось так виглядає цей весь костюм спортивний. І надягла ще й курточку. Ви скажете, але ж і тут і верх, і низ принтований, то де ж правило? Але зважайте на те, що принтовані однаково. А однаково принтоване, воно має право на існування. Ціну бачите на екрані наступної речі. Це штучне хутро, таке демісезонна курточка. Сидить вона, виглядає як кокон із каптуром. Надзвичайно сильно мені сподобалася ця моделька і принт сподобався. І ось вже різні принти докупи не пасують. Штанці мають бути білі, чорні, червоні, зелені, однотонні.
Ну, зрозуміло, що ми кожен сам собі дизайнер, але я висловлюю свою власну думку та бачення. Отже, ми вирушаємо із вами в зал до великого дзеркала на примірку всіх мною обраних образів. Сподіваюся, вам цікавенько було глянути на усі ці примірки. Відбувалися вони в один той самий день. В обидвох магазинах було на що глянути. Якщо сподобалося, тисніть лайк. Прощаюся із вами зовсім ненадовго. Сподіваюсь, до нових відео. Головне, лишайтеся мені усі живі й здорові.